Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Головні теми випуску. Землі не буде. В Ужгороді майже не залишилося вільних ділянок для учасників АТО. З Комсомольська в німецьку Мокру. На Закарпатті в рамках декомунізації селам повертають аутентичні назви. 22 червня в Україні відзначають День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. В цей день 74 роки тому гітлерівська Німеччина без оголошення війни напала на Радянський Союз. Пам'ять загиблих цього дня вшановують також у Білорусі, де встановлено День всенародної пам'яті жертв Великої Вітчизняної війни, та в Росії День пам'яті та скорботи. Ціна перемоги дуже велика. За 4 роки німецько-радянської війни загинули майже 27 мільйонів людей, з них 15 мільйонів – мирні жителі. Жертв війни вшанували хвилиною мовчання. Землі для учасників АТО в Ужгороді практично нема. Про це повідомили представники Ужгородської міської ради на нараді в голови Закарпатської ОДА. Якщо в області ситуація з виділенням земельних ділянок для учасників АТО більш-менш унормована, то в обласному центрі все проблематично, кажуть в Закарпатській ОДА. В області більше 2000 військових потребують виділення землі, чверть з них в Ужгороді. Як вирішуватимуть цю проблему, дізнавався Роман Сов'як.
Учасники АТО вимагають обіцяного соціального захисту. Так, земельні ділянки, котрі мав би отримати кожен військовий, що був на сході, отримали лише окремі військовослужбовці. Але по всій області подано більше 2000 заяв на отримання землі. Найбільше заявників, як і проблем із виділенням, в Ужгороді.
Якщо в других районах у містах нашої області ми десь маленько вирулюємо цю ситуацію, от, і вона ся рухає, і місто Мукачево, і місто Хуст, місто Берегово десь потихоньку розрулюють з районами, то в місті Ужгороді ми маємо сьогодні 568 заяв. Це неправильно і недобре. І нам би тут треба спільне якесь рішення знайти і рухатися по цьому рішенню.
У Державному земельному агентстві стверджують, місто виділило майже 100 ділянок учасникам АТО та сім'ям загиблих. Можливо, знайдуть землю ще для сотні ужгородських бійців. Проте рекомендують писати заяви на виділення землі не в місті, а в Ужгородському районі.
У нас є порядка 56 заяв жителів міста Ужгорода, які написали заяви для індивідуального садівництва на території Ужгородського району. Із них 41 заява – це руські комарівці. Ми зараз там вирішуємо питання, є територія, це погоджено із Ужгородською райдержадміністрацією.
На нараду прибули і військові. Вони кажуть, із виділенням землі в Ужгороді дійсно є проблеми. Міська влада вже зверталась за отриманням в комунальну власність земель по вулиці Гагаріна, що зараз належать Мінобороні. Адже донедавна там був танковий полк. Військові наполягають, якщо землі передадуть місту, то в першу чергу розподілити їх між армійцями.
Якщо буде передача земель Міністерства оборони в комунальну власність міста, щоб вони були виділені для військовослужбовців Збройних сил України. Тому що на черзі стоять дуже багато. Якщо ми цього не зробимо, Василь Іванович, це буде величезна соціальна напруга і, в принципі, несправедливо.
Поки що в обласній адміністрації сформують робочу групу, котра складатиметься з представників ужгородської влади, районних чиновників, представників профільних земельних відомств та військових. Разом вони мають запропонувати варіант вирішення цієї проблеми.
У рубриці «Наше ВТО» сьогодні розмова з закарпатцем Олегом Куцином, командиром донедавна добровольчої чоти, а тепер окремої роти вогневої підтримки «Карпатська Січ» у складі 93-ї бригади Збройних сил України. Доповню лише, що закарпатський підрозділ утримує позиції в найгарячіших точках у районі села Піски та Донецького аеропорту. Більше про службу закарпатців телефоном зі сходу України.
Раніше ми існували як окрема добровольча чота, але зараз ми виросли до розмірів роти. Знаходимося на передовій, на найгарячіших точках. Карпатську Січ основували в основному закарпатці на початках, і зараз їх служить відносно багато, це десь близько 15-20 вояків, але в підрозділі зараз представлена вся Україна, вся географія. Всі на сьогоднішній день, слава Богу, закарпатці живі, здорові. Нещодавно втратили ми одного побратима нашого, але він родом з Донецька був. Є поранені, є контужені, але з наших закарпатців, слава Богу, всі живі. Все в нас нормально, озброєння достатньо, зараз легалізовується в складі Збройних сил України. Східняки зараз більше пробудилися, ніж західняки, і маємо багато фактів, коли західняки наші патріоти ховаються від цієї війни, від війська, а якраз Центральна Україна і Схід, на моє таке глибоке подивування, вони Включаються в цю війну, дуже швидко стають українськими патріотами, націоналістами, готові віддавати своє життя, жертвувати. І якраз би хотілося донести до моїх земляків те, що ця війна ще поки що далеко, сьогодні все ще не значить, що вона не повинна зачіпати всіх українців. Я вже відсвяткував, то все, якщо так можна сказати, річницю свого тут перебування. І пам'ятаю і вояків, і себе рік назад, і зараз абсолютно, абсолютно різні, як вояки, ситуації. Хлопці навчилися, крім того, що мають такий бойовий дух, хлопці навчилися воювати, хлопці навчилися дружити зброєю. У нас набагато менше дурних втрат, тих, що було раніше. Військо народжується. Я б не сказав, що воно вже є. Вдалося в короткий термін сформувати хай невелику поки що, хай не таку екіпіровану і не таким новітнім озброєнням, але армію з високим бойовим духом і з армією, яка здатна захищати свою батьківщину.
Жахливий стан дороги державного значення. Причина, через яку мешканці села Торунь сьогодні зранку перекрили трасу Хуст-Долина. Люди ходили пішохідним переходом, не пропускаючи транспорт. На місці перекриття утворився великий автомобільний затор. До протестувальників приїхали керівники Міжгірської райдержадміністрації та начальник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайло Попович, який обіцяє вже завтра розпочати ремонт.
Ну, домовилися, що з завтрашнього дня знімають техніку, дають сюди до нас робити ямковий ремонт. Але дорога в такому стані, що в більшості ділянок треба робити капітальний ремонт. Що буде конкретно, ми ще точно не знаємо. Люди казали, що якщо то не приступлять, то опять в середу чи там уже в понеділок, я вже не знаю, як вони між собою домовляються, виходять опять, призупиняють рух.
Щоб зробити ту дорогу, там, можливо, є такі участки, що тільки капітальним ремонтом. На цей рік у нас ні одної гривні нема на капітальний ремонт, але домовились, що розпочинати ямковими ремонтами і поточними, які в нас є кошти на цей рік. І з завтрашнього дня там приступають до ямкового ремонту. Але питання вирішити ямковим ремонтом і цим фінансуванням ми не вирішимо, ми тільки його відстрочимо вирішити.
Процеси декомунізації дісталися і закарпатських глибинок. В гірському селі Комсомольське Тячівського району громада прийняла рішення повернути селу історичну назву «Німецька мокра», назване на честь заснування австрійцями. Таке рішення вони прагнули реалізувати ще на початку 90-х, але до кінця довести справу так і не вдалося. На території Русько-Мокрянської сільської ради, до якої входить Комсомольськ, побувала Ірина Гармасій.
На тлі російської агресії в селах Тячівського району помітний вибух патріотизму. Символи епохи комунізму тут почало замулювати після сумнозвісних паводків на зламі століть.
В гірському селі Усть-Чорна символ радянської епохи залишився стирчати на опорі старого зруйнованого мосту, який раніше пролягав через річку Тересва.
За Усть-Чорною – територія Русько-Мокрянської сільської ради, до якої входить село Комсомольськ. Це найстарше село з усієї округи, якому нав'язали штучну назву в радянську добу.
Заселений був німцями, які приїхали сюди як спеціалісти по лісовому господарству в 1875 році, яких переслала сюди Марія Терезія. Потім німців депортували в Сибір. Їхні будівлі залишилися пустувати, і як нехватка робочої сили з сусіднього села, в тому числі і з села Колочава.
Німецько-мокрянці нові зміни вітають. У першу хвилю декомунізації у 90-х роках самі домагалися його перейменування. За 5 років паперової тяганини довести справу до логічного завершення їм так і не вдалося.
Ні в чорної, ні руської мокрої в той час ще не було. А була туйка німецька, туй лісна справа була, туй приходили Австрія, приходили Угорщина, Чехи, туй навіть рішали, не Ужгород рішав, а тут рішали у нас ці всі лісову справу всю.
Про декомунізацію в Комсомольську одні не бажають говорити, інші згадують, як комуністи людей арештовували за будівництво церкви, однак до перейменувань відношення байдуже.
Далеке село, ніхто не заходить, ніхто нічого з людьми не общає, так що люди мало що й розуміють.
Як бачу, пан Данило також далекий від її розуміння. Після короткої розмови погоджується.
Були комсомольці доста.
Комсомольськ запрограмований на радянські символи. Тут і гадки не мають про вплив символів на життя людей, а центральна вулиця досі названа іменем Олега Кошового. Хто він такий, ніхто толком сказати не зміг. Як її перейменувати, громада поки міркує.
28 червня в Україні відзначатимуть День молоді. Цьогоріч він припадає на один день з іншим важливим для держави святом – Днем Конституції. Молоддю в Україні вважаються громадяни до 35 років. Чим живуть молоді люди України, чого прагнуть та досягають протягом 5 днів, розповідатимуть журналісти програми «Вчасно». Перший репортаж присвячений творчій закарпатській молоді.
Краса врятує світ. І це доводить закарпатка Вікторія Німець, яка прославляє Закарпаття на світових конкурсах краси. Ще 11-річною дівчина прийшла в модельну школу. Навчання тривало 3 місяці, а першим і переможним конкурсом краси став шкільний. Участь у ньому і надихнула Вікторію своє майбутнє життя пов'язати з професією моделі. Опісля вона брала участь та отримувала перемогу у багатьох місцевих, регіональних та світових конкурсах краси.
У 2010 році це була Красуня України.
Всеукраїнський конкурс, в якому я взяла участь. Після нього це «Принцеса світу» в 2011 році, там я отримала титул «Міс Фото». Пізніше це був конкурс «Міс Глоб», який відбувався в Албанії. І ось тепер останній конкурс, це, мабуть, такий найбільший пік, один із 7 найпрестижніших конкурсів світу, в якому брало участь близько 100 учасниць з усього світу, це «Міс Супранешнл».
Долучає до прекрасного Віка і юних красунь. Понад рік викладає у школі моделей для дітей віком від 4 років. Тут дівчат навчають секретам макіяжу, акторської майстерності та дефіле. Останнє і викладає Вікторія. Переконана, найкращий вік для дівчат, які планують навчатись у модельній школі – 11-12 років. Окрім Вікторії, Закарпаття своєю красою прославляють і інші моделі.
Першим таким прикладом для мене стає це Вероніка Вовчук, яка стала королевою світу. Тоді конкурс проходив, якщо я правильно пам'ятаю, в Німеччині. І це була досить така гучна подія, тому що перемога українки, знову ж таки, нашої місцевої ужгородки. Це Івета Божар, яка теж брала участь в Китаї в престижному конкурсі краси. Анжеліка Лях, яка також брала в подібному конкурсі, як я брала участь в Міс Глоб, вона брала участь в Міс Глоб Інтернешнл.
Чимало серед закарпатців творчої молоді, яка гарно танцює і співає. Одна з них – Ірина Вексель, яка співає в зразковому художньому колективі продюсерського центру «Падіюн». У свої 14 дівчина встигла взяти участь та отримати призові місця у конкурсах «Крок до зірок», «Голос діти», «Кришталевий жайворонок», «Я артист», «Санремо Джуніор» та багатьох інших. Дівчина виконує оперні партії, джаз, естрадні пісні та навіть рок.
To take us over the road. Man made the tree to carry her along.
Для мене складних конкурсів немає. Я завжди на якому конкурсі я не вийду, на концерт, що би це не було. Я не хвилююся. Завжди мій педагог говорить, щоб я була впевнена. Зустрічаємося на одних конкурсах з моїми однолітками, які також навчаються в Падіюні. Коли ми приходимо на конкурс, то часто з Падіюна займають хоча б двоє-троє людей якісь міста.
Мистецтво заради волонтерства. Ляльки-мотанки уже майже рік виготовляє 22-річна Тетяна Поренець. І вчить цьому інших. Усі гроші з продажу скеровує на підтримку закарпатських військових. За перші дні волонтерства в Ужгороді разом з друзями зібрала понад 2000 гривень. Провела подібну акцію і в Мукачеві. Перед Пасхою дівчина створила великоднє дерево, де було зібрано близько 3000 гривень. Таким чином художник-постановник Закарпатського театру «Ляльок Бавка» долучається до великої справи боротьби за мир в Україні.
Люблю я працювати сама. Не люблю я, коли наді мною хтось стоїть, хтось вище головний. Стараюся сама за свої кошти закупляти матеріали, якось так Або інколи звертаюся до різних організацій, які мені надають кошти просто на матеріали, а роботу я роблю безкоштовно. На літо я маю плани провести ще одну акцію по збору коштів для військових на Театральній з ляльками-мотанками. Є плани поїхати в Івано-Франківськ з цією ж метою, а також ще одне в Мукачеві.
Спів, танці, малювання, виготовлення власноруч креативних речей – лише частинка того, чим захоплюється закарпатська молодь. Уже завтра ви дізнаєтесь про інших молодих людей, які є потенціалом і майбутнім нашого краю.
На цю годину у нас все, а завтра ми розкажемо наступне. З 23 червня в Україні нові умови подання документів на отримання шенгенської візи. Через конфлікт з керівництвом Ужгородської Говерли фанати клубу з наступного сезону не підтримуватимуть команду. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить, а я з вами прощаюся. На все добре.